Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з літератури. Вивчимо сьогодні з вами рахівничку або лічилку. Спочатку слідкуйте за картинками і за моїми словами. Якщо страшно тобі стало, починай співати. Якщо ж ти не хочеш, треба рахувати. Раз – це сонечко піднялось, два – пішло геть лихо, три – матуся посміхалась, чотири – стало тихо. П'ять – ми горді українці, шість – ми граєм на музиці, сім – ми маєм добре серце, вісім – в нас душа озерце, дев'ять – чисте та прозоре, десять – а любові море. А тепер слідкуйте за умовними позначками на картинках і за словами. Повторюємо. Якщо страшно тобі стало, починай співати. Якщо ж ти не хочеш, треба рахувати. Цифра один називаємо раз – це сонечко піднялось. Два – пішло геть лихо. Три – матуся посміхалась. Чотири – стало тихо. П'ять – ми горді українці. Шість – всі граєм на музиці. Сім – ми маєм добре серце. Вісім – в нас душа озерце. Дев'ять – чисте та прозоре. Десять – а любові море. А зараз трішечки ускладнюємо і будемо повторювати по три рядочки за раз. Починаємо. Якщо страшно тобі стало, починай співати. Якщо ти не хочеш, треба рахувати. Раз – це сонечко піднялось. Два – пішло геть лихо. Три – матуся посміхалась. Чотири – стало тихо. П'ять – ми горді українці. Шість – всі граєм на музиці.
Сім. Ми маєм добре серце. Вісім. В нас душа озерце. Дев'ять. Чисте та прозоре. Десять. А любові море. Молодці, діти, ми з вами все проговорили, а зараз повторте за великою таблицею цей віршик рахівничку. А я з вами прощаюся. Ставте на паузу і проговорюйте по умовним картинкам, підказкам. До зустрічі!